Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножа для щеплення від Antonini 5540/N. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. 5540 – це є ніж з високовуглецевої сталі, бюджетного сегменту від Antonini середнього розміру. N з назви вказує, що руків'я є чорне, неро з італійської мови. Руків'я, це чорний, це пластик. Руків'я досить просте, на двох клепках, з двома тоненькими металевими лайнерами і чорною металевою пластиною всередині. Одразу зазначу, це бюджетний сегмент, в Antonini є значно кращі моделі, ну і відповідно раза в два дорожчі. Довжина руків'я 105 мм, довжина леза по ріжучій кромці 60 мм, а вага його 60 грам. Лезо виконано з високовуглецевої сталі, і це є дуже добре. Лезо є пряме, є язичок зверху, цей язичок призначений для відгинання кори під час щеплення. Тут цим лезом можна проводити як і купуліровку, так і окуліровку. Можна під час гостріння трошечки припідняти кінчик йому, переточити його трошечки вверх, і можна спокійно проводити акуратно окуліровку ним. Лезо призначене для роботи правшою. З правого боку воно є абсолютно рівне. З лівого боку ми бачимо виконаний спуск на ріжучу кромку. І так само з лівого боку ми бачимо ось цей от проріз для нігтя. Оскільки ніж є напівпрофесійний, тобто такого бюджетного сегменту, в нього заточка виконана з фаскою. Перед початком роботи такий ніж необхідно обов'язково переточити, щоб спуск цей вивести повністю на ріжучу кромку, щоб був плавний вихід на ріжучу кромку. Придбати ніж для щеплення Antonini 5540/N ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!